Я бажаю всім крепкого здоров'я. Нація буде тоді, коли буде здоров'я. І бажаю, щоб тут переміг сильніший. Зі святом, дорогі друзі!
На «Новаторі» стартувала щорічна спартакіада для працівників підприємства. Цього разу участь у ній беруть дві сотні заводчан. Вони змагатимуться в міні-футболі, настільному тенісі, шахах, гирьовому спорті, армреслінгу і в легкій атлетиці. Медалі виборюватимуть працівники різного віку та акцент зроблений переважно на молодь.
Треба підняти молодь, заінтересувати. На завод прийнято багато молоді, вони цікавляться спортом, вони хочуть, щоб була до них увага. Коли спорт, коли є робота, коли є заінтересованість, якось веселіше йде життя.
У попередні роки лідером у міні-футболі була команда з назвою «Новатор». Цього разу хлопці зі складального цеху також дали гідну відсіч супернику. Гра закінчилася на їхню користь з рахунком дев'ять один.
Команда е, виграє за рахунок того, що в нас е, колектив дружній, відповідальний і спортивний, саме головне.
Поки одні визначають фаворита в грі мільйонів, інші влаштували битву розумів. Одним із перших за шаховою дошкою перемогу здобув лікар «Новатора» і за сумісництвом головний суддя змагань Володимир Іванов.
Тут треба і необхідно клас мати, і треба е, мати винос, таку е, якби концентрованість велику, от, і не можна розслаблятися, от, і ну, необхідно просто грати.
Жодної зі спартакіад не пропустив слюсар-ремонтник Микола Береговий. Зазвичай він учасник у боротьбі з настільного тенісу та в армреслінгу.
Завжди я беру участь в спартакіаді, тому що це є, так би сказати, настрій, позитив не тільки для себе, а для, для всіх нас, для колективу. Приймаю участь, щоб показати молоді, дати їй поштовх той, що є дійсно, що є хлопці, які в роках і щось трошки, так би сказати, можемо.
Спартакіада серед працівників «Новатора» триватиме вісім днів. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.